Вся Україна обговорювала імовірну втечу Єрмака, як він готувався та з ким вів перемовин. Повідомили, начебто він уже про все домовився і залишилися лічені дні. Та сталася непередбачувана подія, яка все перевернула, страшний хід долі, що перекреслив усе заплановане, і тепер виїзд уже не знадобиться. Ніхто й подумати не міг, що ця історія матиме такий фінал. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Все починалося з того, що Андрій Єрмак начебто готувався втекти за кордон. Він збирав документи, які йому потрібні для виїзду. Екс-очільник Офісу президента буцімто готував справжню втечу, за даними нардепа Олексія Гончаренка. Буцімто перетин кордону для нього не був проблемою, на відміну від сотень тисяч чоловіків в Україні. Таку інформацію також оприлюднив депутат Гончаренко. За його даними, Єрмак вже протоптав стежину. Та сталося те, чого ніхто не міг уявити. Гончаренко каже, що для Єрмака не існувало жодної проблеми з перетином українського кордону. Ось його цитата. Цитую. Бо чоловіки, друзі влади, проблем ніяких не мають. Перетнути кордон для них не проблема. Могли б одразу написати у постанові Кабміну про перетин кордону, що заборонено всім, окрім друзів, яких підозрюють у корупції. Це було б, напевно, найчесніше і найпростіше, повідомив Гончаренко на YouTube-каналі. За словами нардепа, ситуація вказує на те, що Єрмака прибрали, а систему міняти не хочуть. Також Гончаренко розмістив опитування у своєму телеграм-каналі щодо того, чи зможе Єрмак покинути Україну. Більшість опитаних, шістдесят відсотків, вважають, що екс-глава Офісу президента зможе виїхати тихо і без проблем. При цьому стало відомо, що керівники спецслужб і ГУР, і ес бе у відмовилися надавати колишньому керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку будь-яку підтримку чи прикриття. Ніхто із них не готовий видавати документи чи забезпечувати схеми, які б дозволили йому виїхати за кордон. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбуці журналіст Володимир Фомічов, посилаючись на власні джерела у розвідці, передає Д С. За словами Фомічова, попри чутки про нібито можливу допомогу Єрмаку зі сторони відповідних силових структур, жодних дій на його підтримку ні відомство Кирила Буданова, ні Василя Малюка не здійснюють. Кажуть, як і в ГУР, так і в ес бе у, за словами співрозмовників, відмовилися не лише брати Єрмака на службу, але й допомагати будь-якими документами прикриття чи іншими схемами, написав журналіст. Таким чином стає зрозумілим, що силовики не будуть допомагати Єрмаку. Вже ні для кого не таємниця, що екс-очільник Офісу президента буде намагатися уникнути офіційних процедур чи відповідальності за дії, по яким наразі здійснюються слідчі дії та подальше розслідування антикорупційними органами. Андрій Єрмак після своєї відставки юридично залишається приватною особою, але за українським законодавством він може опинитися в різних ролях, якщо захоче чи якщо зміниться політична ситуація. Перший можливий сценарій – добровільний вступ на військову службу. Будь-який громадянин України, включно із колишнім високопосадовцями, може укласти контракт зі Збройними силами, Нацгвардією або вступити до добровольчих формувань. Для цього потрібні медичний огляд, оформлення документів та Визначення військової спеціальності. Єрмак заявив, що йде на фронт, проте немає жодних підтверджень, що він реально був оформлений у військовий підрозділ або вже служить. Тому поки що його фраза виглядає як намір або політичний жест, а не встановлений факт служби. Другий можливий напрям – цивільні посади в державному управлінні. Закон не забороняє йому працювати в органах влади, бути радником, членом комісії чи робочих груп, а також займати політичні або дипломатичні посади, які не потребують конкурсного відбору. Теоретично він міг би знову стати позаштатним радником уряду чи парламенту або отримати функцію у сфері міжнародних переговорів. Проте після скандалів, обшуків і різкого падіння репутації його участь у державному управлінні зараз політично майже неможлива, оскільки і влада, і суспільство дистанціюються від нього. Третій сценарій – повернення у владу в майбутньому. Таке можливо, якщо розслідування щодо нього не призведе до підозри чи обвинувальних висновків, а політична ситуація зміниться. В разі нових виборів, зміни політичного курсу або переформатування команди президента він міг би повернутися до державних ролей, зокрема у сфері переговорів, міжнародної політики чи управління окремими процесами. Додатковим шляхом для реабілітації іміджу могло б стати реальне перебування на фронті, якщо воно дійсно матиме місце, адже суспільство часто сприймає військову службу як шлях до відновлення довіри. Такий варіант поки виглядає малоімовірним, але не виключеним у довгостроковій перспективі. І вже четвертий – це можлива втеча з України. Так чи інакше, Єрмака звільнено, і цей факт є беззаперечним доказом того, що жодна політична інституція в Україні, якою б слабкою вона не була, ніколи не піде проти суспільства. Про це розповів політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. Низка людей пов'язані з Андрієм Єрмаком, подейкують, що й очільник служби зовнішньої розвідки. Утім, цікаво те, що майже всі, хто з ним пов'язаний, просто відхрестилися від нього або промовчали. Це вказує про один дуже важливий момент – не про Єрмака, не про зрадницьку натуру людей, не про те, що він дістав усіх і вся, а про те, як працюють наші інституції. Коли інституції слабкі, то все будується на окремих постатях і офісах. В момент кризи, не дивлячись на всю концентрацію влади, король голий, пояснив Саакян. Політолог наголосив, що якщо наказ суперечить суспільним настроям, то ніхто з політичного керівництва в Україні не буде його виконувати. Коли розповідають, що в Україні диктатура, концентрація влади, все захопили і ледь не тоталітарний режим, то от саме звільнення Єрмака є найкращою демонстрацією того, про що я розповідаю декілька років підряд. І у вирішальний момент ніколи така слабка система не піде проти суспільства, вона просто відморозиться. Ким би ти не був, настільки тобі б не були вдячні, але якщо дається наказ, який суперечить суспільству, то просто захворіють, підуть у відпустку, відставляться, але ніхто не буде цього виконувати, підсумував він. Зазначимо, що після оголошення Володимира Зеленського про звільнення Андрія Єрмака тема нового очільника Офісу президента активно обговорюється в медіа. Упродовж тижня з'являлися різні припущення, однак стабільно називають три прізвища.
Зеленський також опублікував допис про нараду із першим заступником міністра закордонних справ Сергієм Кислицею. У медіа найчастіше згадують трьох кандидатів на посаду керівника Офісу президента. Це Михайло Федоров, Кирило Буданов та Денис Шмигаль. Раніше також говорили і про Павла Палєсу, чинного заступника голови Офісу президента. Частина експертів зазначала, що він би міг бути вдалим варіантом завдяки військовому досвіду і роботі в команді президента. Однак журналістка Юлія Забеліна повідомила, що його кандидатура нібито розглядалася лише на рівні виконання обов'язків або посади заступника, тобто в межах нинішнього статусу. За тим, що публікують медіа, Федоров є одним із найбільш обговорюваних кандидатів. Експерти зазначають, що його досвід та близькість до президента є. У ЗМІ також з'явилися припущення, що він нібито вже працює над майбутніми виборчими списками та готується до можливої роботи на Банковій. Ця інформація офіційно не підтверджена. Очільник ГУР також фігурує в списку кандидатів. Політологи називають це неочікуваним, адже головне управління розвідки нині демонструє високі результати. Експерти припускають, що переведення Буданова до Офісу президента може вплинути на роботу ГУР. Водночас зазначають, що це інша специфіка роботи, більш бюрократична. Ну а тим часом, як відомо зі слів скандального народного депутата Гончаренка, він вже приблизно знає, хто займе вакантну посаду, та й загалом, що рішення буде прийнято вже зовсім скоро. За моїми даними, Зеленський майже визначився із новим головою Офісу президента, зазначив Гончаренко. Найближчим часом має бути призначення і, скоріше за все, це буде Михайло Федоров, підігрів інтригу Олексій. Так чи інакше, пошук кандидата на посаду керівника Офісу президента може призвести до появи Єрмака-два. Через дефіцит кадрів призначення стає складним і може створити нові проблеми для країни. Про це сказав народний депутат України, глава міжфракційного об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Щодо можливих кандидатів на посаду керівника Офісу президента, то найбільш вірогідні – це Федоров і Шмигаль. Ще говорили про Буданова, Арахамію, про кого тільки не говорили, але насправді такий величезний дефіцит кадрів, що Зеленському немає кого призначати. Будуть тасувати цю колоду. Причому ця колода вже не така, як на початку тридцяти шести карт. Там, здається, залишилося лише дванадцять карт, бо всі інші вже вилетіли, зазначив Разумков. За словами народного депутата, проблема у тому, що шукають, хто замінить Єрмака, тобто ми отримуємо Єрмака два, і це проблема. Якщо знову в руках керівника Офісу буде сконцентрована така повнота влади, або навіть частина влади, яка не передбачена ні законом, ні Конституцією, ми створимо нову проблему. А це може поглибити проблеми в країні, додав Разумков. Дякуємо, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.